Монета захисниці присвячена українським жінкам, тим, хто руйнує стереотипи та стоїть на захисті країни. Вони воюють і працюють, волонтерять і підтримують, моляться, чекають, кохають і захищають родини та батьківщину, наближаючи нашу спільну перемогу. На аверсі символічна композиція, що передає відвагу, волелюбність, ніжність і дбайливість українських жінок в образах матері та захисниці. Вгорі півколом напис «Україна», ліворуч орнаменти української вишивки та номінал десять гривень, праворуч малий державний герб з вишиваними мотивами і рік карбування дві тисячі двадцять третій. Реверс прикрашає композиція, що символізує жіночність українок-захисниць. Ліворуч – хвилі волосся, заплетеного у косу, як символ життєвої сили. Праворуч – абрис жіночої фігури в плахті, що уособлює традиції та духовну силу. Автор ескізу – художниця Марина Куц, скульптор Анатолій Дем'яненко. Тираж монети – дві тисячі п'ятсот штук. Маса чистого дорогоцінного металу – тридцять одна ціла одна десята грама. Ця монета – символ мужності, ніжності та незламності українських жінок.